Хто де живе? Ледве сонечко пригріло, на підвіконня киця сіла, мружиться й мурчить тихенько, в хаті спати їй тепленько. Це хата? Ні. Чи це хата? Також ні. А може, це хата? Знову ні. Ось хата. Киця живе у хаті. Живе у нас звірятко, кумедне цуценятко. Воно із нами грається і в буді своїй ховається. Це буда? Ні. Чи це буда? Також ні. А може, це буда? Знову ні. Ось буда. Цуценятко живе у буді. Раді дуже мама й татко, народилось поросятко. Хоч гарненьке, що й казати, та вночі не хоче спати. У свинарнику тепленько, спати будеш солоденько. Це свинарник? Ні. Чи це свинарник? Також ні. А може, це свинарник? Знову ні. Ось це свинарник. Поросятко живе у свинарнику. Півник зранку в курнику будить всіх. Кукуріку! Курочки рябі, вставайте та курчаток доглядайте. Це курник? Ні. Чи це курник? Також ні. А може, це курник? Знову ні.
Ось це курник. Курочка живе в курнику. Іго, іго, іго-го, не здогнати нам його. Коник наш швидкий, як вітер, ним милуються всі діти. У конюшні любе спати, кінську силу здобувати. Це конюшня? Ні. Чи це конюшня? Також ні. А може, це конюшня? Знову ні. Ось це конюшня. Коник живе в конюшні. Телятко бігало лугами і питалося у мами, де, матусенько, зимою будем жити ми з тобою? Мама мукнула тихенько, тож в корівнику тепленьким. Це корівник? Ні. Чи це корівник? Також ні. А може, це корівник? Знову ні. Ось це корівник. Корівка живе в корівнику. Наша кізка весела і сита, і почухано в неї за вушком, і обрізані гарно копита, спить в хліву, і під боком у неї з запашної соломи подушка. Це хлів? Ні. А може, це хлів? Також ні. Напевно, це хлів. Знову ні. Ось хлів. Коза живе в хліву. Кроленя таке вухасте і м'якеньке, в кролятнику живе, сіно й овочі гризе, за ним треба доглядати, завжди вчасно годувати.
Це кролятник? Ні. Чи це кролятник? Також ні. А може, це кролятник? Знову ні. Ось це кролятник. Кролик живе в кролятнику. Молочко вівця дає, дуже тепле хутро має. У людей вона завжди в кошарі проживає. Це кошара? Ні. Чи це кошара? Також ні. А може, це кошара? Знову ні. Ось кошара. Вівця живе в кошарі. Хто сердитий з позаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик. З гусем свариться індик. Посварились, помирились, пташнику спати примостились. Це пташник? Ні. Чи це пташник? Також ні. А може, це пташник? Знову ні. Ось це пташник. Індик з гусем живуть в пташнику.